Короткий лікбез для військових, чому не існує військових ваших частин. Дуже коротко. Тому що Збройні сили не створені з печаткою та підписом. Це перше. Друге, не існує розпорядчого акту про створення ваших військових частин. Тому, коли ви повертаєтеся з фронту, вас зробили злочинцями. І вам кажуть, я вас туди не посилав, а ви злочинці, ну ви є справді злочинці. Не я це зробив, а тому, кому ви служите по незнанню. Що робити з цим? Не було потрібно вступати в ЗСУ. Ті, кого насильно призвав, що робити? Я можу повернути вас назад додому. Звертайтесь на електронну пошту academic.lawyer, значок e-mail, proton.me. Так, я допомагаю поверненням людей з фронту, якого не існує. Саме так. Коли мені кажуть, а як же війна? Назвіть мені, будь ласка, закон України, в якому вказано оголошення чи війна, чи агресія Російської Федерації. Номер закону напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи є такий закон? Нема. Що далі? Що саме цікаво, чому ще не існує ваших військових частин? Землі, на яких знаходиться ваша неіснуюча військова частина, захоплені Міністерством оборони і належать територіальній громаді. Міністерство оборони України не сплачує територіальним громадам за використання земель податок, що є злочинним. За оренду землі вони не сплачують. Міноборони – це таке ж бандформування, яке не утворено законом, взагалі нічим не утворено з печатку та підпис. Саме так. Закон про Міноборони і положення про нього без печатки підпису відповідальних осіб країни, Республіки Україна під назвою РСР. Саме так. Тому, коли ви повертаєтесь додому, вам кажуть, я тебе туди не посилав. Короткий лікбез, чому військовослужбовці є ніхто і звати їх ніяк.
Слава Україні! Підпишись на цей канал, пошир цю правду. Хай у керівництва Міноборони палає за цю правду. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з тцк та СП коштує 500 гривень. Складні питання з тцк та СП 1000 гривень. Також не забудь підписатися на цей YouTube канал, TikTok канал. Разом доб'ємо до мільйона. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Також я консультую з будь-яких норм права. Також ви можете в мене замовляти витяги по коду ЄРДПО. Звертайтеся, тобі це треба. Підпишись на цей YouTube канал, жми кнопку спонсор 100, стань спонсором цього каналу. За мною майбутнє. Я єдина надія України на правову державу, на дотримання ваших прав і свобод. Тому обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Обов'язково. Я вирішую не тільки питання з тцк та СП, а й інші нестандартні питання, які ви мені задаєте, тому обов'язково звертайся.